Вітаю. Понеділок, дванадцяте лютого. В студії Вадим Ярошенко. Це новини лайв. Про головні події в Україні та світі просто зараз. Гасили понад три доби. У Харкові тільки сьогодні ліквідували наслідки жахливої атаки у п'ятницю. Поговоримо з ворогом на рівних. Україна наздогнала Росію за кількістю дронів камікадзе дальнього радіуса дії. Загибель українського спортсмена у Німеччині. Вбивцю баскетболіста затримано. У Харкові лише сьогодні догасили пожежу, що спалахнула внаслідок ворожого удару дев'ятого лютого. Нагадаю, окупанти поцілили по міській нафтобазі. Величезне полум'я одразу перекинулося на приватні будинки навколо. Вщент згоріли п'ятнадцять з них. У двох оселях загинули семеро людей. Зокрема, сім'я співробітниці прокуратури Харківщини. Вона згоріла у власному будинку з чоловіком та трьома синами. Неділя у Харкові була днем жалоби за жертвами атаки. Річки Харкова забруднені нафтопродуктами. У мережі поширюють кадри місцевих водойм після ворожої атаки дев'ятого лютого по складу з пальним. Плівки мастила плавають по воді чорнішою за ніч. Новий законопроект про мобілізацію набуде чинності на початку квітня. Про це повідомив нардеп Ярослав Железняк. За його словами, документ мають до кінця лютого винести на остаточне голосування. Тоді на початку березня його підпише президент. Наразі нардепи готують правки до документа, які мають внести на розгляд до двадцять першого лютого. У першому читанні, нагадаю, законопроект ухвалили сьомого лютого. Системи супутникового зв'язку Starlink надходять до армії загарбника через треті країни. Триває робота з нейтралізації цієї загрози, повідомляє ГУР. Раніше розвідка підтвердила інформацію військових зе ес у про використання армією ер еф Старлінків на фронті. Термінали встановили, наприклад, у підрозділах російських штурмовиків поблизу Кліщіївки та Андріївки на Донеччині. Ілон Маск, в свою чергу, заперечив, що росіянам міг продати Старлінки безпосередньо виробник. У SpaceX запевнили, що вони деактивують платформи, які застосовує неавторизована або підсанкційна сторона. Як пояснив в ефірі «Ранок Лайф» військовий аналітик Євген Дикий, Старлінки справді мають режим, який дозволяє використовувати їх у будь-якій точці світу. Щоправда, коштує така опція суттєво дорожче. Україна наздогнала Росію за кількістю дронів «Камікадзе» дальнього радіуса дії. Також очікується поява покращеної версії морського дрона «Магура». Про це повідомив міністр цифрової трансформації Михайло Федоров у подкасті «Слон». За його словами, зараз вже до десяти компаній в Україні виробляють дальні дрони «Камікадзе». Обмежується таке виробництво тільки фінансуванням, зауважив Федоров. Попри це, його продовжують масштабувати. тридцятикілометровий так званий цар-потяг вишукували росіяни на окупованій Донеччині. Про цю імпровізовану захисну споруду окупантів розповів Інститут вивчення війни. Своєрідний бар'єр простягнувся між Оленівкою і Волновахою. Супутникові знімки свідчать, що за останні дев'ять місяців російські війська зібрали у єдиний потяг понад дві тисячі сто вантажних вагонів. Аналітики припускають, що це оборонна лінія проти майбутніх українських наступальних дій. Походження і призначення цар-потягу в ефірі «Ранок Лайв» пояснив військовий аналітик Євген Дикий.
Це ж е, така е, наспіх зібрана, але достатньо ефективна фортифікаційна споруда. Е, швидше за все, вагони стоять не порожні, швидше за все, вони засипані або землею, або піском, чимось таким. Ну і в принципі це така, ну, доволі серйозна стіна, яку не так просто пробити ні бронетехнікою, нічим. От, е, ли, нагадаю, що липень двадцять третього – це пік нашого наступу. І тоді е, вони настільки боялись, що ми дійдемо до відповідної ділянки, е, окопатись вони там не встигали, і хтось знайшов креативне рішення. Це такий е, велика китайська стіна у вигляді, у вигляді царпотяга. А тепер я так підозрюю, що вони просто не знають, а що тепер з цим робити. Бо е, тоді, знаєте, на адреналінчику, очікуючи, що от буквально зараз з'являться українці на Абрамсах, от е, вони це з переляку наробили, а тепер е, кілька сотень, якщо не кілька тисяч вагонів, е, ще й засипаних швидше все землею, тепер їх розтягати, це вже час, гроші. І, мабуть, стоїть питання, а хай тепер, ну, в російському стилі, а хай тепер просто стоїть. От, це, це абсолютно на них схоже. Ну нічого, що пропадає кілька тисяч вагонів, які вони ж могли б використовувати, е, стоять собі, ржавіють, ну, а подумаєш.
У Німеччині у вуличній бійці загинув український баскетболіст. сімнадцятирічного Володимира Єрмакова вбили в Оберхаузені, куди він приїхав на змагання. У суботу ввечері сутичка між двома компаніями молодиків вилилася у різанину. Постраждали четверо підлітків, зокрема двоє українців. Пізніше один з них помер у лікарні. Як передає Більд, за підозрою у вбивстві арештували п'ятнадцятирічного школяра турецького походження. Він вже був під наглядом поліції через напади та пограбування. Єрмакову він завдав дев'ять ножових поранень. Поліція затримала підозрюваного у вбивстві заступника мера Нікополя. Про це повідомили в обласній адміністрації Дніпропетровщини. До вбивства Віталія Журавльова тридцятитрьохрічний затриманий готувався декілька місяців. По машині заступника міського голови він двадцять разів вистрелив з автомата, а потім ще й кинув гранату. Журавльов загинув на місці. Майно сім'ї львівського бізнесмена Гринкевича арештували, повідомило Д Б Р. Йдеться про нерухомість та автомобілі. Вони належать як головному підозрюваному, так і членам його родини, дружині, синові і тещі, а також двом співучасникам Гринкевича. У Д Б Р ініціювали також арешт нерухомого майна нареченої сина бізнесмена, хоча сама Соня Морозюк публічно заявила про розлучення з Романом Гринкевичем. Торік українські банки видали шість тисяч сто чотирнадцять іпотечних кредитів на суму понад дев'ять мільярдів гривень. Загалом у дві тисячі двадцять третьому році населення отримало у п'ять разів більше іпотечних кредитів, ніж попереднього року. Кількість угод купівлі-продажу нерухомості за іпотечними позиками потроїлася, повідомили в ен бе у. Більшість з них надали на вторичному ринку нерухомості. Майже всі кредити протягом року банки надали в межах програми «єОселя». І наразі у мене все. Якщо, на вашу думку, ми оминули новину, яка також заслуговує на увагу, напишіть про неї в коментарях під цим відео. Та не забувайте підписатися на Новини Лайв. Слава зе ес у! Слава Україні!